Покровськ поки тримається, але якою ціною? Володіна тисяча, три тисячі кілометрів від Укрзалізниці, і де Юля візьме на все це гроші? Санкції Трампа поступово діють. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і це моя політична кухня. Цієї осені, а особливо у листопаді, ми з вами, дорогі глядачі, будемо часто говорити і про Покровськ, і про Мирноград. Для широкого загалу Покровськ видається черговим містом-фортецею, як свого часу був Бахмут. Цього разу, щоправда, обійшлося, принаймні поки що, без пісні і кліпу. Я вважаю, що Покровськ – це ключова точка всієї наступальної операції росіян на Донбасі впродовж цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І те, що росіяни на виконання наказів Путіна грозилися і намагалися захопити місто, яке вони називають Красноармійськ, до вже кількох визначених дат і термінів, це лише підтверджує. Станом на третє листопада цього року, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, путінські війська дещо зменшили навіть штурми Костянтинівки і Дружківки, але будь-якою ціною намагаються захопити саме Покровськ. Якщо глянути на онлайн-карту бойових дій, то не потрібно бути великим військовим експертом чи аналітиком, аби зрозуміти головний задум росіян – охопити Покровськ і Мирноград у мішок чи казан, якщо хочете. Нині виглядає, що росіяни малими групами намагаються інфільтруватися у північну частину Покровська, яку утримують українські воїни. Це також підтверджують і наші військові кореспонденти і різноманітні джерела серед військових підрозділів Сил оборони України. Місцями у Покровську тривають міські бої, а напередодні наш Генеральний штаб повідомив, українські війська відвоювали чотириста квадратних метрів у невстановленому районі на Покровському напрямку. Ймовірно, це північно-східний напрямок від Покровська. І вже традиційно констатують в Інституті вивчення війни рівень втрат серед окупантів надзвичайно великий. Про великі втрати серед росіян говорять і у сьомому корпусі Д Ш В, які обороняють Покровськ. В їхньому офіційному повідомленні також йдеться і про міські бої, і про успішні контрдії, і про те, що намагаються перерізати логістику окупантам, і про те, що перерізають не лише логістику, але й нищать окупантів. Так, за минулий тиждень ліквідовано вісімдесят п'ять загарбників, кажуть у сьомому корпусі Д Ш В. Додам ще трішки офіційних заяв і від головнокомандувача. Олександр Сирський цими вихідними заявив, що оточення чи блокування немає, триває комплексна операція з витіснення російських сил із Покровська. І те, про що я розповідав вам, дорогі глядачі, ще минулого тижня, цими вихідними вже офіційно підтвердили, навіть відео опублікували. Один із спецпідрозділів, який виконував і, ймовірно, виконує завдання по зачистці Покровська від росіян, був загін головного управління розвідки. Цей спецпідрозділ висадився в місті з гелікоптера, а операцію особисто керував начальник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов. Висадка і наступні дії спецзагону була якраз в тому районі Покровська, який російські генерали та пропагандисти вже оголосили захопленим.
Фіналізуючи наявну офіційну і не тільки офіційну інформацію станом на третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого, можу сказати, що ситуація у Покровську не просто складна, але контрольована, як зазвичай говорять в офіційних звітах, а надзвичайно важка. Бачите, росіяни не шкодують нічого, нікого, ні живої сили, ні техніки, аби лише захопити Покровськ. Цього разу черговий дедлайн – це середина листопада. Наша ж головна проблема, про яку всі причетні знали ще з весни – це логістика. Російські підрозділи безпілотників, а саме Рубікон, просто паралізував рух на цьому напрямку. І це тривало місяцями. Але натомість, як кажуть наші військові кореспонденти, ми не робили конкретних контрзаходів. Тож на початок листопада ми маємо наслідки як наших дій, так і нашої бездіяльності. І навряд чи цю ситуацію вдасться виправити і будь-які спецзагони чи рейди наших спецпризначенців ГУР, ес бе у чи сил спеціальних операцій не виправлять головного – згаяного часу і можливостей. Зрештою, побачимо, просто не хотілося, щоб ми бездумно втрачали наших воїнів, а реальна загроза, що вони можуть опинитися в оточенні з кожним днем дедалі більше. І також не хочеться, щоб за втрату Покровська призначали винним керівника новоствореного корпусу. А ви, до речі, як думаєте, дорогі глядачі, напишіть, що, на вашу думку, потрібно робити нашим військовим керівникам. І далі намагатися гасити пожежу у Покровську елітними спецпідрозділами ГУР, ес бе у, ес ес о, чи спробувати максимально обережно, звісно, наскільки це в принципі можливо, я навіть собі не уявляю, але відвести наших воїнів, як інколи по сто, а то й більше днів без ротації на позиції і займати оборону вже за Покровськом. Напишіть, будь ласка, у коментарях. А як вам, до речі, нова Володіна тисяча? Очікували? Сподівалися на зимову підтримку у дві тисячі двадцять п'ятому і вірите, що грошей вистачить усім? На мою думку, так без емоцій, зважаючи на те, в якій ми зараз ситуації, це звичайний український популізм. І ось чому я так думаю. Нагадаю, минулого року це ж було вже тисяча гривень від Володимира Зеленського, яку тоді назвали зимовою підтримкою. А за чиї гроші весь цей банкет? Питання риторичне. Звісно, що за гроші платників податків, звісно, за наші з вами гроші, ну, ймовірно, також і за ті гроші, які нам вже четвертий рік повномасштабного вторгнення дають західні партнери. І минулого року, і цього така роздача грошей, м'яко кажучи, здивувала наших партнерів та економістів, а не популістів. Проста логіка: якщо у вас повномасштабна війна і ви просите гроші і на зброю, і на те, аби платити зарплати бюджетникам, то звідки у вас гроші на незрозуміло для багатьох європейських, особливо експертів, зимову підтримку?
Загалом на неї з держбюджету торік виділили понад п'ять мільярдів гривень. І використати тоді її можна було, нагадаю, це платити за комірне, мобільний зв'язок, інтернет, ліки, книги, залізничні квитки чи в театр сходити. Був варіант задонатити. Зрештою, двісті два мільйони витратили саме на донати українці, а от за комунальні послуги торік заплатили майже чотири і дев'ять мільярдів гривень. Але цього року президент вирішив, вірніше за його наказом, саме так, схоже, в нас це відбувається, бо хто там, давайте відверто зараз читає ту Конституцію, кому вона потрібна? Бо вся ця парламентсько-президентська республіка, уряд, який підзвітний Верховній Раді, то все таке. Не цікаво. А що цікаво? От цікаво щотижня дивитися чергові рейтинги і думати, як тут у нас негайно і дуже швидко сподобатися людям. Бо що? Бо вибори в головні. Головні вибори і в голові вибори. Але давайте так, про це ми якось детально говоримо в окремому випуску. А сьогодні ж про ще одну щедрість від влади. Три тисячі кілометрів від Укрзалізниці. Саме так. Абсолютно безкоштовно для вас, дорогі глядачі і шановні пасажири. І ще додали, хочуть зменшити навантаження в пікові періоди, щоб ця ініціатива – частина системного державного фінансування пасажирських перевезень, які у нас десятиліттями збиткові. Щоправда, пасажирські перевезення не лише в Україні збиткові, їх підтримують в інших державах. Це така окрема історія, як вони там це роблять. Скажу так, аби балансувати їх ринковими тарифами на вантажні перевезення, але в нас чомусь вперто цього не помічають, не чіпають і все намагаються робити за рахунок держави. Та й таке. Тому, на мою думку, маємо черговий піар від влади, нашого президента, ну і загалом всієї нашої влади. Мовляв, ми дуже піклуємось про простих українців. Але чи є гроші на все це в Юлії Свириденко? І що мене <laughs> не лише непокоїть, а про, чи думають вони про наших воїнів? Адже цього року вже декілька разів вводили зміни до держбюджету, щоб вистачило грошей бодай на зарплатню. Чи вистачить їх до кінця цього року? Ну, побачимо. Зрештою, президент доручив уряду підготуватися до зимової підтримки і всі деталі надати до п'ятнадцятого листопада. Що ще з цікавого, і те, що цього тижня нарешті запрацювали американські санкції, і не лише Індія відмовилася закуповувати нафту від росіян, але вже й Туреччина. Схоже, що Ердоган обрав не Путіна, а все-таки Трампа. Ну і ринкова економіка дається в знаки. Тож, закінчуючи цей випуск, дорогі глядачі, нагадаю вам, не забувайте підтримувати наших воїнів, наші сили оборони і пам'ятайте, потрібно максимально всім працювати заради нашої спільної перемоги. І давайте домовимося, якщо цей випуск вам сподобався, поставте вподобайку і підпишіться на мою політичну кухню. Дякую за увагу!